Доброго дня, шановні. Сьогодні така е, погода, так похмуро. І я хочу показати вам свою імпровізовану грядку. Тут уже гіацинти, отакі гарненькі. Тут хосту посадила. Е, ви знаєте, з часом може сюди насиплеться земля чи якось інакше, але поки що такий дизайн. Щоб любуватися, поки немає змоги так, щоб засипати це і зробити, як кажуть, по-культурному, як то роблять. От. А це, це теж своєобразно. Буду додавати, десь дірочки робити. Отам зробила. Ось отут от посадила ромашку на куті. От. Тюльпани будуть ці горшки прибиратися, може деякі буду засипати землею, укорінювати. Але ось отака грядочка. І тут недалечко такий тимчасовий парничок. От. Зараз такий накрапає дощик маленький. От тут всякої всячини. От там ставочок наш такий натуральний. Тут вода стікає, і так вона там є стік води, але вода туди не доходить, ну, хай собі як буде. От. І зараз я ще покажу потім оту грядочку свою. Гарного настрою вам, бувайте здорові!